Всім мої вітання, мої любі підписники і гості мого каналу. І сьогодні до вас знов з посудою. Платтячко ще не продалось. Ті платтячка, що були безкоштовно, вже забрали їх, вже нема. Най носять люди на здоров'ячко. А зараз про посуду, про посуду. Щось трошки є. В принципі, все те, що було, може, там якась річ, що є ще новенька. Трієчки ще всі залишились. Хто новенький заходить, переглядайте ті попередні ролики. Там є, я показувала. А зараз покажу то, що покажу вам, то, що покажу. І ще маю подарунок. Ще маю подарунок один. Але зараз після закінчення ролика я покажу. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я вам всім буду відписувати, всім дуже рада, всім дуже вдячна. І будемо переглядати. Так, покажу вам далі той самий кавник. Я його вже показувала, за нього розказувати не буду. Він в новому стані. Отака кришечка, така ручка з таким носиком. Бачите, така кришечка зручна. І отака ручка зручна. То є в нас Німеччина. Має таку декольку кругову. Бачите? Отаку. І то є в нас Німеччина, то є Німеччина. Він йде під 110 номером. Я ціну на нього знижу. Коштував 400 гривень, я знижаю ціну на 300 гривень, тому що треба мені їхати. Я вже казала. 300 гривень такий кавник. То є в нас кавник, то є кавник в нас. Такий кавник 300 гривень. Ще такі до нього є трієчки. Скоренько, не буду довго затримуватися. Такі є трієчки. Таких трієчок є більше, як шість. Заказали дві трієчки, ну, вже переслала, але ще є. Отакі гарненькі, такі гарненькі чашечки. Бачите, вони десь йдуть на 170-160 грам. Ось таку декольку, такі квіточки по кругу мають. То саме клеймо. Таке самісіньке блюдце. Вони всі в новому стані, всі в новому стані. І отака пиріжкова тарілочка також є. Зараз я вам скажу її розмір, бо може хтось новенький зайшов. 19 сантиметрів в діаметрі. І скажу вам, що вона йде під 104 номером. Я ціну знижу 350 гривень, 300 гривень. Я ціну знижую. 300 гривень.
Так що можете замовляти, їх є більше. Цих трієчок є більше, можете замовляти собі таку красоту. Щось приближую, темно, а здалеку не дуже видно. Бачите, отаке блюдечко йде з такими декольками, такі шикарні декольки. Хто бачив, то вже бачив, але може є люди нові, що не бачили, то показую вам. Така шикарна річ. То сіренька така кайма, ніби біленька така полосочка. Ну, вони дуже гарні, ну, вони дуже гарні, ніжні, ніжні. Квіточки в них такі, як ніби оранжеві, ніби якісь такі. Отаке блюдечко. Бачите? З такою чашечкою. І отака йде сама пиріжкова тарілочка. Бачите? Така. Вони всі в новому стані. І скажу вам розмір пиріжкової тарілочки. Розмір 20 сантиметрів в діаметрі. І отаке клеймо, бачите, отаке клеймо є. Не знаю, чи то лише на цьому. Так, ні, і на цьому от блюдечкові таке клеймо. І от на такій пиріжковій тарілочці таке клеймо. Лише нема на чашечці. І воно в нас йде 75-й номер, 350 гривень, 300 гривень буде 75-й номер, 300 гривень. Я зразу ціну переписую. 300 гривень. Можете замовляти. Їх є, їх ще є. Ще раз вам показую це блюдо. У мене воно одне, єдине залишилось таке блюдо велике. Воно в новому стані, воно в новому стані. Вся позолота в ньому збережена, вся гарнесенько збережена, тільки я казала, тут в тісті, от тут в тісті якась є ніби так, ну ніби якесь таке, як гудзок такий в тісті. І ото таке в нас є клеймо, бачите, таке клеймо. І під 10-м номером таке блюдо 350 гривень. 10-й номер 350 гривень. Це все сіра така кайма. І ця деколька, то це все позолота. Бачите, це все позолота. І скажу, який діаметр. І діаметр в нього 30 сантиметрів. 30 сантиметрів в діаметрі йде таке блюдо. Ще хочу вам показати таких дві кружки великих. Воно вже є наше производство, десь не знаю, який то завод, не знаю, який завод, але вони всі в новому стані, вони всі такі Збережені. Нема ніде ні потертості, нічого. Вони не були в користуванні, ці кружки. Вони приблизно десь на 400-450 грам. Отакі великі кружки, великі. Ручка вся позолота збережена, такі зручні, вони тут позолота збережена вся, вони просто стояли для краси, ніхто ними не користувався. О. І також само така самісінька, така самісінька кружка. От точно така саме все, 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 така деколька і все така красота. І от тако, най хтось дивиться, чий то є завод. Чий то є завод, бо я не знаю. Не дивилася і не знаю. І от такі кружки йдуть по 150 гривень одна кружка. 150 гривень одна кружка. Ще вам покажу такі шикарнючі стакани, чи як вони, ну, стакани, напевно, що на 200 грам десь, на 200 грам вони. Отака деколька у них гарна з двох сторін, бачите, такі букети, чи з трьох сторін. Три букети, три букети. Одна, друга і третя сторона. Так, три букети, вони новесенькі, вони в новому стані. Тут є таке ніби в тісті, там ніби в тісті, там якийсь там чуть-чуть такий, чуть-чуть такий ніби кусочок. То в нас є Польща, то в нас є Польща, і то друге також. Тут є все просто фарба, значок фарби. Від цієї тут значок фарби. Вони всі новесенькі, вони не були в користуванні, зовсім не були в користуванні такі стакани. І вони йдуть під номером 81, 100 гривень. 81 номер, 100 гривень. Отакі шикарнючі стакани. Ще вам покажу, що маю такі кружечки. Я вам показувала вже і показую ще раз вам їх, що маю такі кружечки. Вони, як вам сказати, приблизно так як одинакові, але мають різні малюнки. У нас з різними малюнками. Ну, от бачите, то такий, отаких дві. Ось таким малюнком є таких дві. Бачите, таких дві є з таким малюнком. Таких також є дві або отакі, отако вони. Отако. Але вони шикарні, ручки в них гарнесенькі, збережені. Напевно, що навіть то все ще інакше, а може, само ще інакше, а може бути. Ну от, не буду я багато за них розказувати, але їх в мене є шість. За цих шість кружечок 200 гривень. 200 гривень за шість кружечок. Я отак напишу, 91 номер. Я цінила 91 номер 50 гривень одна, а тепер віддаю всі шість за 200 гривень. Всі шість за 200 гривень. 91 номер. Так і пишу, 200 гривень.
200 гривень за всі. Хто захоче, най замовляє. Ще я вам покажу такий салатник з колоском лишився. Отакий салатник з колоском. Тут він все намальоване фарбу, фарба зелена, фарба. Вся фарба збережена. Він так як не був в користуванні, він новий, ви розумієте, фарба ніде, ніде абсолютно не стерта. Він новий той салатник. Зовсім новий, ніхто ним не користувався. То є в нас Польща, то є Польща. І він в діаметрі, зараз вам скажу, в діаметрі той салатник має 27 сантиметрів. Висоту він має, зараз, зараз, 7,3 сантиметра. І отакий салатник. І він йде в нас 93-й номер, 200 гривень був, 150 гривень. 150 гривень такий салатник під 93-м номером, так і напишу я. 150 гривень. Все розпродаю, бо того, що мені треба розпродати. Так. Ще я вам покажу таку шикарну величезну салатницю слонової кості такої. Отаку має декольку. Я маю цілий такий столовий набір. Це є для тих людей, хто, може, прийшов свіжий на канал, хто ще не бачив. Отакі, там є ролики в мене, можете переглядати. Вони новенькі, новенькі, сі всі блюда, сі всі блюда, все там нове, новісіньке, вся позолота, все взагалі ніхто не користувався. І я вам зараз скажу цього розмір, який цього розмір. А розмір 34,5 сантиметри має в діаметрі, глибина, є ще глибина така. Зараз вам скажу, яка глибина, бо воно глибоке. Воно глибоке, 6,5 сантиметрів глибини. І то є в нас Німеччина. І йде таке блюдо, така велика тарілка, 49-й номер, 2000. 49-й номер, 2000. Отаке шикарне. Ну що, що з посуди могла, то вам показала. А тепер вам покажу, що я маю в подарунок отакий набір. Отакий набір постелі. Хочу вам сказати, ще скажу вам, що то є в мене півторачне, то я шила сама, я шила, продавала такі комплекти. І скажу вам за цей комплект. Воно не дуже такої якості, бо були кращі, були кращої якості і були такої трошки, трошки дешевшої. Але я шила і продавала. Вони чуть, зараз витягну вам наволочку, вони чуть ніби так линяють. Ну і тканина така, знаєте, ну не така той. Але я їх продавала, мені залишилось, мені було більше, я не знаю, може, я її пороздавала, бо я можу її пороздавати, так як я і зараз хочу вам показати. Отакі, бачите, отакі наволочки. Наволочки йдуть 70 на 70. Ну, а підодіяльник і простинь на півторачне ліжко, на півторачне. І кому, хто нуждається, кому треба, хто в такому нуждається, не може собі дозволити, то я подарую. Пишіть мені адресу, телефонуйте, пишіть Viber, і я вам перешлю. І я вам перешлю таку постіль. Але зразу кажу, вона чуть може полиняти, чуть, ну тут що тут линяти, воно і так світленьке, але чуть може полиняти, і воно таке, знаєте, ну от таке, не таке дуже то добре, не таке то дуже добре. Але люди купували і люди користувались. Отак, то, що я вам хотіла сказати і показати. Отаке. А зараз будьте здорові, мої дорогенькі, бо там йдуть хвилини. Будьте здорові, щасливі. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім гарної погоди, миру, перемоги. Всього вам, всього вам самого-самого доброго. І всім до зустрічі. Всім пока, мої любі. Всім пока.